Очікуємо продовження того футбольного свята, тієї футбольної інтриги із минулого очного протистояння. Наровський на голкіпера і з підтиску Січ виходить, а Нишко втрата на власній. Варіанс, момент може бути гол. Варіанс. Варіанс. Старт четвертої хвилини, друзі, і Сергій Дали очний матч у минулому сезоні. Варіанс забирав на свою користь, все ж на дистанції. Данила Ахмадов як підсилення. Також Сергій Чепа, це нове обличчя у складі Січі сьогодні. Про підсилення Варіанс, про одне із них ми вже з вами відзначили. Зараз відзначаємо ми гол від команди номінальних господарів. Сьома хвилина, Січ забиває. Відзначається. Продовжується гра після тайм-ауту. Дивимося за штрафним від Варіанс. Бублик. Бублик прострілює в напрямку далі. Де би був м'яч, якби не блокування від перевертаного. Шкрет долучається п'ятим тим часом. Голкіпер і просто. Внаровський. Внаровський. Проходив Журавльова. Внаровський! Січ забиває свій другий м'яч. Друзі, 2-1 на користь номінальних господарів. 15-та хвилина. Володимир. Анікін ліворуч. Бублик. Бублик, Бублик. Низом. Шкрет на місці. Контрвипад відразу ж від Січі. Анишко не Муртазалієв. Муртазалієв назад котить на Ахмадова. Тищенко. Ахмадов. Ах, це в нас Олександр Муртазалієв. Муртазалієв вразив зараз, друзі, ворота колективу.
Пройшов пас. Коцюба момент. Ще один гол до перерви проводить колектив Максима Касапа, друзі. 4-1. Ахмадов вирізає і підставляє ногу Олександр Муртазалієв. Друзі, ще один гол проводить у цій зустрічі Олександр Муртазалієв. Був перевертаний у складі Варіанс. Вимушена заміна відбулася. 28 хвилина. Точно ще Анишко. Вихід на Нікіна. Гол Анишко. 6-1. Дмитро Анишко відзначається. Анишко, він зараз Анишко. Чепай на третього. Ого! Добивання і Наровський вже не схибив. Забиває шостий номер FC SICH Kyiv і стає рахунок. Володимир Скиценко, його вкидання на Журавльова. Чепа випередив, Чепа здорово прокинув далі. Анишко і відсейвив зараз. Журавльов. Назад на Кононенка. Кононенко. Грає голкіпер. А тут Чепа. Шкрет. Шкрет. Тут добивання від...
Ахмадов, його удар. Скиценко реагує. Шкрет. Шкрет. Прострілює і Муртазалієв відправляє м'яча у ворота. Хет-трик, друзі, від Олександра Муртазалієва. По ходу цієї трансляції. Ну і для одного із гравців, зокрема, для Муртазалієва теж, може і покер. Олександр Муртазалієв забиває порожнє знову. Покер. Покер. Головний страйкер Січі. Нічого не скажеш сьогодні. Ахмадов викотить і пента. Пентатрик від Олександра Муртазалієва. Пентатрик, друзі. І результативна звитяга Січі сьогодні.